Під час обшуків у колишнього голови Чернігівської обласної В Л К в одній із квартир у Києві виявили майже один мільйон доларів С Ш А.
Грошові кошти.
Конечно, стреляли.
Тільки грошові кошти, більше нічого немає, бачите?
Мгм.
Далі відкриваємо цю коробку.
Ну, зачем вытягивать? Под резиночку надо хотя бы. Правда, под резинку взяли бы, так легче.
Ну, ці номери ми тут зараз не будемо шукати, думаю. Далі. Рушник. Так.
Деснянський районний суд Чернігова відправив підозрюваного під варту без можливості внесення застави. Про це повідомляє Суспільне із посиланням на джерела в правоохоронних органах. Обшуки проводилися двадцять першого лютого в рамках розслідування одного із кримінальних проваджень. Наразі відомо, що затриманий працював головою обласної В Л К до літа дві тисячі двадцять першого року.